Ось ти кажеш, я люблю тебе, Ісус, но серце твоє не з Ісусом. Він ревнує тебе. Він тебе приревнував. Можливо, ти машину любиш більше, як Ісуса. Можливо, відпочинок, можливо, одяг, можливо, життя в цьому світі, можливо, дітей. Він ревнувати буде до твоїх дітей. Він буде тебе ревнувати до твоєї машини, до ремонту в квартирі, до якого причепилася твоя душа. Він не проти, щоб ти зробив ремонт. Він не проти, щоб ти купив машину. Він не проти, щоб ти родив дітей. Но він проти, коли ти будеш це все любити більше, як його. Він сказав, хто любить батька, матір, сестру, кого хочеш, більше, ніж мене, той недостойний мене. Ісус так хоче. Він любить тебе, але Він хоче взаємності. Коли ти влюбився в людину, ти хочеш взаємності. А коли ти любиш, а тобою пренебрігають, скажи, що ти відчуваєш в таку хвилину? Страдання, прикрість. Так само Ісус, Він тебе любить, а взаємність є? Ти його любиш точно так же взаємно, чи ти думаєш про інші речі? До ревнощів любить дух, який вселився в нас, каже Ісус. 2 Петра 1,4. Тому що від божественної сили Його даровано нам все потрібне для життя і благочестя, через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою, якими даровані нам великі й дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого у світі розтління похіттю. Каже апостол Петро, що в цьому світі є розтління похіттю. Цей світ зітлів. Він лежить у злі, каже Йоанн. В ньому нема правди Божої.